Виконуємо номер 225 із підручника Геометрія 7 та номер 19 крапочка 14 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза 2024 рік. На малюнку 10 12. У підручнику математика номер малюнка буде трошки інший. А. Пряма перпендикулярна до прямої Д. І пряма Б перпендикулярна до прямої Д. Доведіть, що кут 1 дорівнює коту 2. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Дано пряма А перпендикулярна до прямої Д, пряма Б перпендикулярна до прямої Д. Довести, що кут 1 дорівнює куту 2. Доведемо, що прямі А і Б у нас паралельні, пряма А перпендикулярна до прямої Д і Б перпендикулярна до прямої Д. Тоді прямі А і Д та Б і Д перетинаються під прямим кутом. І... Кут 3 дорівнює куту 4 і дорівнює 90 градусів, кути 3 і 4 є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною Д. Сума кутів 3 і 4, 90 далі 90 буде 180 градусів. Тоді, за наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів до рівня 180 градусів, то прямі паралельні. Отже, пряма А паралельна до прямої Б. Запишемо тепер це. А. Перпендикулярно до D Та B Перпендикулярно до D. Тоді прямі А і Д. Та Б і Д, перетинаються. Під прямим кутом. Кут 3 дорівнює куту 4 і дорівнює 90 градусів. Кут 3 і кут 4 є внутрішніми. ОДНОСТОРОННІМИ кутами, що утворилися ПРИ ПЕРЕТИНІ прямих А І Б січною Д. Q3 додати Q4 дорівнює 90, додати 90 градусів, отримаємо 180 градусів. Тоді за наслідком З ознаки паралельності прямих. якщо При перетині двох прямих Січною сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює рівня 180 градусів то Прямі паралельні, отже, А паралельно Б Д січна. Ми довели, що прямі А і Б паралельні. Ну, а тепер будемо доводити, що кут 1 дорівнює куту 2. Оскільки кут 1 і кут 2 є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С і А паралельно до Б, то за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, кут 1 до рівня куту 2. Оскільки кут 1 і кут 2 є відповідними кутами та А паралельно б то за властивістю відповідних кутів Що утворилися при перетині паралельних прямих? А і Б січною? С у 1 дорівнює куту 2, номер 225 із підручника Геометрія 7 та номер 19.14 Із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.